Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Я Стрілко Дмитро Леонідович, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Маю нагоду презентувати вибіркову дисципліну «Підприємницьке право України». Дана дисципліна забезпечує майбутніх фахівців комплексними знаннями правових норм, що врегульовують сферу підприємницьких відносин. Завданнями підприємницького права України є формування знань про особливості підприємницьких правовідносин, а також про сутність процесів у сфері підприємництва, що закріплені нормами в відповідних законодавчих актах. Вмінь орієнтуватися в теоретичних засадах та термінології основних положень підприємницького права України, аналізувати норми основних законодавчих актів даної галузі права, самостійно аналізувати та використовувати інформацію про правовідносини у сфері підприємництва, що врегульовуються нормами права, складати окремі види документів, застосовувати сучасні інформаційні технології при роботі з нормативно-правовою базою. Метою дисципліни є надання широких теоретичних знань і практичних навичок, пов'язаних із правовим статусом суб'єктів підприємництва та правовим регулюванням підприємницької діяльності в цілому. Предметом дисципліни є суспільні відносини, врегульовані нормами підприємницького права. За результатами вивчення дисципліни «Підприємницьке право» здобувач вищої освіти повинен знати основні поняття та теоретичні основи підприємницького права України, види і форми державного регулювання підприємницької діяльності, процедури державної реєстрації суб'єктів підприємництва та механізми реалізації їх діяльності на підставі ліцензування, патентування, закономірності досягнення та реалізація законності і дисципліни в сфері підприємництва, теоретичні основи щодо правового титулу майна суб'єктів підприємництва, види підприємницьких договорів, їх істотні умови та положення щодо порядку укладання, розірвання, внесення змін і доповнень, захист прав та законних інтересів суб'єктів підприємництва в суді. За результатами вивчення дисципліни «Підприємницьке право» здобувач вищої освіти повинен вміти здійснювати аналіз окремих видів правових документів, які встановлюють норми підприємницьких правовідносин. До таких документів можна віднести постанови, накази міністерств, нормативні акти органів місцевого самоврядування, локальні нормативні акти підприємств та організацій.
Крім цього, здобувач повинен вміти розробити або скласти окремі види документів, таких як господарський договір, претензійний лист, позовну заяву, чи сформулювати основні положення статуту юридичної особи. І насамкінець здобувач повинен якісно, оперативно розв'язувати юридичні ситуаційні завдання. Дякую вам за увагу. Сподіваюся на подальшу співпрацю. Хорошого дня та до наступної зустрічі.